Моє ім'я Shynkarenko denis, громадська організація «Захист інвесторів». Маленький спойлер моєї доповіді. В Україні є дві проблеми – це корупція і щоб кум вирішив всі твої проблеми. На сьогоднішній день ми, ми довго спілкувалися за нашим столом, і були такі підозри, що цей кодекс може не бути прийнятий в кінцевому етапі таким, яким ми сьогодні його питаємося розробити. Чому? Тому що в кінцевому етапі приймає все ж таки Верховна Рада цей кодекс, і він може прийняти бути зовсім інший, ніж тим, який ми сьогодні його тут розробляємо. Тому ми хочемо, щоб він був прийнятий тільки, з, тільки тоді, коли наша робоча група буде погоджувати саме кінцевий результат цього кодексу, який буде прийматися. Чому про корупцію я кажу? Тому що на сьогоднішній день саме корупціонери заробляють величезні кошти на тому, на незаконних будівництвах або заважати будівництву. І якщо цей кодекс буде їм заважати в майбутньому заробляти, то вони зроблять багато чого для того, щоб цей кодекс не був прийнятий в тому контексті, як ми хочемо, в принципі, зробити. А як ж з цим боротись? Ми всі, ну, більшість, я вважаю, прийшли до висновку, що публічність. Саме публічність в інформаційному полі, щоб багато громадських організацій оприлюднювали саме хід роботи нашої робочої групи, який кодекс ми хочемо прийняти і та інше. Тільки тоді, можливо, цього містобудівного чи кодексу, який ми назву можемо буде міняти, є якісь майбутнє, які, в принципі, можуть прийняти в Верховній Раді. Десь так. Дякую.
Дякую вам дуже.